Доброго дня всім, друзі. Давайте подивимося, що нас чекає далі. На наступ... До кінця неділі, давайте так. До кінця неділі в когось є шанс розстатися з старим і почати щось нове. Тобто, чекає когось розставання з чимось старим і переворот системних цінностей, від яких людина стомилася. Покинути всі свої досягнення, бачите, які є досягнення, розвернутися спиною і піти від них. Піти до незвідуваного, до нового, до нульового початку. І тоді у вас з'явиться шанс почати все з чистого аркуша. І тут дуже важлива тема – це позбутися скупості, позбутися депресії, розгубленості, все покинути, що було до цього періоду часу. Все покинути, почати тупо все з нового листа. Також вас чекає поява нових партнерів, матеріальний добробут та професіоналізм. Так. Ну, і можуть бути, якщо ви цього всього не зробите, то вас можуть чекати нещасні випадки, агресії, хвороби, появи ворогів, прям такі, які будуть налітати на вас, розривати вас на частини. Вам треба позбути, розстатися з цим всім, перетворити системні цінності тому, що ви якось ідете не тим шляхом, яким потрібно. От. І тут ще говорить карта, що вам час діяти швидко, тому що ваша нерішучість погіршує ситуацію. Це робити уже потрібно, уже прямо зараз все покинути і почати все спочатку. Бажаю, друзі, успіхів. Не забуваємо про підписки, повідомлення, лайки і поширення. Це дуже важливо для розвитку каналу. Буду всім вдячний.